Вітаю вас! Ласкаво просимо до практики медитації, спрямованої на достаток. Ця практика допоможе вам перейти з мислення дефіциту на мислення надлишку. Стан достатку зачіпає не тільки матеріальні блага, а й достаток часу, енергії, уваги та гарне самовідчуття. Достаток – це внутрішній стан, який допомагає вибудовувати своє життя з відчуття позитиву та надлишку всього у всьому всесвіті. Важливо відзначити, що ми всі душі, які прийшли в цей матеріальний світ, для того, щоб його пізнавати, зростати, розвиватися та отримувати насолоду. Всього в нашому світі є у надлишку, як матеріального, так і грошей також. Матеріальна енергія грошей така сама, як енергія любові та насолода. І якщо у вас багато страхів або тривоги, то ви знаходитеся в реальності дефіциту та негативу. Тому важливо навчитися помічати надлишок всього, що вас оточує. Так ви відчуєте стан достатку. Медитація процвітання допоможе вам зосередитися на позитивних аспектах вашого життя і залучити ще більше щасливих моментів. Також ця медитація допоможе вам подолати свої обмеження, негативні упередження відносно матеріального та перейти на високі вібрації. Тому я попрошу вас налаштуватися на медитацію і створити свій намір відкритися на зустріч стану достатку.
І зараз займіть зручне положення в просторі, лежачи або сидячи, та подбайте про те, щоб вас ніхто не міг потурбувати. Адже практика медитації – це час фокусування на собі і своїх відчуттях. Сядьте чи ляжте в зручному положенні та закрийте очі. Відчуйте опору за вашою спиною та під вашими ногами. Зробіть глибокий вдих та повний довгий видих через рот. Зверніть увагу на те, щоб ваші руки та ноги не були перехрещені. Давайте почнемо разом шукати процвітання всередині себе та почнемо з усвідомлення своїх дихальних циклів. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як повітря входить через ніс. І зверніть увагу на відчуття спокою, яке воно приносить. Тепер повільно видихніть, відпускаючи будь-яке напруження та стрес. І зараз усвідомте себе тут і зараз. Відчуйте, як ви з вдячністю вдихаєте повітря на повні груди і вітаєте себе і своє життя. Уявіть собі своє серце, як воно б'ється рівномірно і міцно, насичуючи ваше тіло життєвою енергією.
Ваше серце – це символ вашого внутрішнього процвітання, джерело кисню, енергії та найбільшого щастя. Тепер подумки подякуйте собі за всі свої успіхи, за всі свої досягнення, за свої внутрішні якості, які роблять вас особливою та унікальною людиною. Подякуйте собі за мудрість, що ви набули через життєвий досвід. Подякуйте собі за свою силу і витривалість, які дозволили вам подолати життєві випробування. Зверніть свою увагу на те, що вас оточує. Подякуйте за кожен прекрасний момент, який ви пережили, і за те, що чекає вас у майбутньому. Подякуйте за сім'ю і за друзів, які роблять ваше життя багатшим та яскравішим. Тепер зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів, уявляючи, як ви знаходитесь в проміні щасливого процвітання. Уявіть, як ви доторкаєтеся до своєї власної сутності, до внутрішнього джерела гармонії та щастя. А тепер замініть будь-які негативні думки або відчуття щасливими моментами.
Відчуйте процвітання всередині себе і як це відчуття вас наповнює зсередини. Та повторюйте про себе ці позитивні налаштування. Зараз я відкриваю повноту своєї енергії та своїх творчих сил. Я черпаю їх із джерела безмежного потенціалу. Я відчуваю, як Всесвіт підтримує мене. Зараз я дякую життя за те, що в мене є. І в той же час усвідомлюю, що хотіти більшого – це процес мого розвитку, це розширення моєї свідомості. Сьогодні я усвідомлюю і поважаю свої бажання. Я дозволяю собі робити кроки до їх реалізації. І я радію кожному такому кроку. Зараз я відкриваю нове розуміння часу. Я виділяю його на важливі для мене справи. Я відпускаю життєву гонку та легко створюю свій час. Я легко рухаюся в комфортному мені ритмі, залишаючись у гармонії із загальним потоком життя. Сьогодні я насолоджуюся перебігом подій. І те, скільки я роблю в гармонії з собою, ідеально. Я усвідомлюю, що насолоджуватися матеріальними благами, у тому числі матеріальним статком, це моє вроджене право. І мої можливості та дії не обмежені цифрами. Я поважаю і насолоджуюся тими станами, які мені приносять фінансовий достаток, легкість, свобода і впевненість. Я легко і радісно ділюся з іншими своєю увагою, часом і ресурсами.
Мені подобається відчувати перебіг позитивної енергії. Я насолоджуюся тим, що моє процвітання приносить позитив іншим. І зараз я дихаю глибоко, вдихаючи благословення Всесвіту. І сьогодні при можливості я поділюся з кимось тим, чого б мені хотілося бачити більше у своєму житті. І це може бути щось дуже просте, або посмішка, або добре слово. Сьогодні я насолоджуюся відчуттям внутрішнього достатку. І все потрібне і бажане приходить до мене легко і вчасно. І тепер дозвольте собі побути в цьому стані внутрішнього достатку та надлишку, в стані позитиву та радості, задоволення та внутрішньої посмішки. А потім поетапно повертайтеся сюди, тут і зараз до свідомості про себе, своє тіло і довкілля. Поворухніть пальцями рук і ніг. Зробіть глибокий вдих, видих і повільно відкрийте очі, зберігаючи цей стан щасливого процвітання в серці. Подякуйте собі за цей час, який ви виділили для медитації процвітання. Нехай ваш день буде наповнений радістю, щастям та позитивом. Гарного дня!